Далі буде. Смачно.
Так, коли ми збираємося на пікнік, завжди думаємо, як здивувати смачну компанію. А тут ми неодноразово вам пропонували різні рецепти шашликів, м'ясних, ароматних. Були і запечені овочі, з яких ми зробили ікру з димком, пам'ятаєте? І риба на вогні була. Але сьогодні я зроблю те, чого ніколи ще тут не робив. Я пропоную сьогодні зробити грильований бургер. Одразу зауважу, що ми покладемо на вогонь не весь зібраний бургер, а його складові. Отже, бургерні булки із кунжутом я розрізав навпіл. Є таке. Тепер овочі. Цибуля синя херсонська розрізаю і роблю кільця такі. Безумовно, без помідора обійтися не зможемо. Теж нарізаю кільцем. Тепер беру решітку і на неї викладаю нарізані інгредієнти. І на вогонь. Пильнуємо, щоб все не перетворилося на вуглі. Отже, овочі та булки такі, як треба, але ми знаємо, що запорука успішного та смачного бургера – це, безумовно, котлета. М'ясо треба перетворити на фарш. Пропорція може бути 50 на 50 яловичини та свинини або суто яловичина. Перетворили на фарш, посолили, поперчили, без додавання жодного яйця та борошна. Сформували котлетки і поклали їх в морозильну камеру, щоб вони трохи схопилися. Потім холодними. Друзі, ось так викладаємо на решітку. Я точно можу сказати, що холодні котлети, вони не розповзуться одразу на вогні і будуть соковитими. Закриваю і на вогонь. Зауважу, що коли котлети будуть вже запечені, зверху з одного боку викладайте сир, чекайте, поки він трохи розплавиться, і все. І здається, наші котлети з сиром готові. Оп-оп-оп-оп. Забираю і починаю збирати бургер. Беру булку, намащую майонезом із зеленню, викладаю листя салату, цибуля, котлета.
Помідор. Так. І зверху закриваємо все. А потім фіксуємо все шпажкою. Так, найбільшими поціновувачами бургерів є американці. Вони вигадали безліч рецептів, вони їх і супер обожнюють. За статистикою, близько 50 мільярдів порцій на рік з'їдають саме американці. І гастрономічні активісти підрахували, якщо скласти ці бургери в одну лінію, то нею можна обгорнути землю 32 рази. Але, друзі, у нас є своя статистика. Робимо смачні бургери і ними смакуємо. Єдине, що наприкінці зауважу, друзі, робіть котлету більшою, аніж сама булка. Знаєте, що під час термічної обробки сама котлета буде зменшуватися в кілька разів. Ну, а так, в принципі, <laughs> до столу.